Тому сприймаю строк придатності на презервативах як дедлайн. Мрія мати сильні легені так і не збудеться. У неї є надійний тил. Матір. І перейшов на сторону нападників. Тільки почав підбирати ноти на гітарі, але вже три рази займався сексом. Добрий вечір. На тому тижні побачив, як кур'єр Глово впав в люк. Мікеланджело заказав піцу. Мама не захотіла дізнаватися стать дитини до народження. Тому батько перед вікнами пологового будинку так і написав: «Люда, дякую за інтригу». До речі, моїм батькам не вистачило буквально секунди для того, щоб не ставати моїми батьками. Бабуся нещодавно попросила встановити їй вайбер, і наступного ж дня незрозумілі почали надсилати інтимні фотографії. Вона попросила видалити додаток, а фотографії залишити. У нас ніколи не було домашньої тварини. Батьки казали, що це, це, це тому, що вони не знають, на кого його залишити, коли ми подорожували. А ми з батьками ніколи не подорожували. В інтернеті знайшов зимову курточку за п'ятсот гривень. Я її замовив, але вона приїхала трошки коротше, ніж я очікував. Десь отака. Все одно вирішив її взяти, бо за свої кошти куртка топ. Нещодавно дізнався, що у мене є зведений брат з Австрії. Я був дуже здивований, бо ми з батьками ніколи не подорожували. Вдома встановили камеру спостереження і на минулому тижні її вкрали. Окрім неї, грабіжники більше нічого не взяли. Тобто, по факту, свою функцію камера виконала. Після першого ж прильоту ракети в моїй квартирі ще не відновили світло. Клята заборгованість. У нас вдома на вікнах стоять решітки, а я до семи років думав, що ще не розблокував цю локацію по сюжету. На день народження загадав бажання, але не зміг задути свічки. Мрія мати сильні легені так і не збудеться.
На останній день народження дівчина розплакалась. Вона очікувала, що хтось організує сюрприз, а як ітог сама все організувала. Я почав її якось заспокоювати, а у нас вдома закінчились серветки. По організації свята є питання. Дізнався, що на озброєнні США більше двох тисяч літаків. Це ж ким у них волонтери працюють? Це навіть не айтішники. В ресторані вирішив заплатити безконтактно, але, на жаль, офіціант вернувся від всіх ударів. Сьогодні вранці на базарі подумав, що мене обвісили на п'ятдесят гривень. Попросив перерахувати і доплатив ще вісімдесят. На тому тижні на вулиці вирішив заступитися за дівчину. Під час драки зрозумів, що сили не рівні, і перейшов на сторону нападників. Почав професійно займатися боксом, десять боїв, десять нокаутів і поки жодної перемоги. Зараз сумніваюсь в компетенції свого тренера в залі, бо він максимум, що каже, так, Влад, у тебе круто виходить. І то, коли я відміняю заняття. Вирішив купити генератор і зіставив список з посиланнями для того, щоб знайти найдешевший. І на одному з сайтів я побачив повідомлення: вибачте, ми зараз можемо відповідати повільніше, у нас проблеми з електропостачанням. Скинув їм декілька посилань. На O L X продавав телефон, домовився про зустріч, і на місці зустрічі позвонив, і ніхто не взяв слухавку. На що я сподівався, його телефон ще у мене. Зараз в O L X шукаю друзів, і поки жодного відгуку. На тому тижні я навіть рекламу запустив. Тепер фактично розумію, що дружба – це найдорожче. У мене свій інтернет-магазин. Зараз замовлення приходять, а гроші на картку ні. Попросив розробника подивитись, і він сказав, що все ок. Гроші приходять. Мій друг працює в ай ті, і його дружина дуже кохає. Нещодавно він їй купив авто. І я також почав кохати друга.
Відкрив для себе нове хобі. Я можу годинами спостерігати, як працюють айтішники. А вони нещодавно мене звільнили. Дівчина спитала, ким я працюю. Я сказав, що я менеджер в ай ті і роздаю задачі іншим. А вона нічого не зрозуміла. Попросив її розібратися до п'ятниці. У мене зараз є проблема, я не можу довго тримати інтерес, підтримувати інтерес спілкування з людьми. І я загуглив, і це лікується тим, що я просто повинен більше практикуватись. Тому зараз, якщо ви не проти, з кимось з вас я поспілкуюсь. Давайте з вами, от як вас звуть? Рома, а ким ви працюєте? А, ким ви? Угу. А, а як вас звуть? Наталія. А чим ви займаєтесь?
Работаю.
Працюєте. Добре, а ким саме?
В офисе.
Добрий вечір. А ким саме в офісі?
Менеджер.
В якій компанії?
В Дніпрі.
А, я, я не здивований, чому мене до цього інтерес пропадав, просто... Ну, взагалі так, ну, видно з сторони схоже, що мені цікаво, щоб я просто зрозумів, я рухаюсь.
Прям зацікавлені сто відсотків так.
Супер. Це робота над собою. Це головне. У вас теж вийде. Спробуйте. Дивіться, я айтішник, і мені зараз набридло на кожному побаченні розповідати одну і ту саму історію. Тому я створив Google документ, котрий прошу прочитати перед зустріччю. В цей Google документ я одразу додав графік свого сексу, щоб не було накладок. Для підвищення конверсії у побачення я додав відгуки з минулих побачень. Взагалі-то я документ хотів вже видалити, але наткнувся на айтішницю, і вона у мене забрала право власності. Зараз сама ідея з цим експериментом мені вже не дуже подобається, бо в коментарях дівчата почали ділитися більш перспективними кандидатами, а мені воно не потрібно. Я дуже пишаюся своєю розмовною англійською. Але нещодавно я спілкувався з другом з Грузії, і він взагалі не розуміє українську. Я йому запропонував перейти на англійську, і ми почали розмовляти, і через хвилину він каже: слухай, давай краще українською.
Дівчина зараз шукає роботу, і в одній з вакансій вона побачила вимогу Advanced English і спитала у мене, що таке Advanced. Шукає далі. Зараз дівчина без роботи, і вона дуже переймається через своє фінансове становище, але я її одразу заспокоїв. У неї є надійний тил. Матір. Зараз не знаю, як натякнути своїй дівчині, що всі її оверсайз футболки вже потроху slim fit. Єдина надія на її знання англійської. Тільки почав підбирати ноти на гітарі, але вже три рази займався сексом. Вчителя влаштовує така оплата. Зараз розумію, що мені у відносинах з дівчатами не вистачає мотивації, тому сприймаю строк придатності на презервативах як дедлайн. Зараз мій пасивний щомісячний дохід складає п'ять тисяч гривень. Дівчина думає, що ми знімаємо квартиру. На тому тижні підійшов до незнайомої пари на вулиці і спитав дівчину, вибирає або я, або він. І отримав пізди, бо вона вибрала мене. Під час побачення дівчина змерзла, і я вирішив віддати їй кофту. Назад. Що хочу сказати в кінці. Дякую вам, по-перше, за увагу. Дякую за те, що дочекалися кінця. Дякую за те, що підтримуєте український стендап і український гумор. І дякую ЗСУ за можливість виступати. Дякую.